Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи-2» завітала в гості до УАБС НБУ. Хлопці борються за перше-четверте місця на другому етапі чемпіонату України першої ліги. Всі яскраві моменти двох ігор далі.
Не пробачивши нещодавню поразку в гостях, команда УАБС налаштувалася на гру, наче на останню. Втретє, зійшлися з черкаськими мавпами 2. Цього разу вдома. Першу гру почали впевнено, хоч і рівно – 20-18. Але зробивши стрімкий ривок у другій чверті 18-7, банкіри отримали нездоланне лідерство. Невтомний захист і досконалі атаки – впевнений рецепт перемоги. Остаточний рахунок першої зустрічі – 83-62, перемога УАБС НБУ. Як підсумок – 25 очок від Андрія Кожем'якіна.
Выиграли, наверное, потому что хотели больше выиграть. Они ничем не слабее нас, но мы хотели больше выиграть, мы выиграли. Дома намного удобнее, приятнее играть. Наши болельщики все поддерживают.
Затамувавши подих, глядачі чекали другої гри, що продемонструють обидві команди, не знали. Сюрприз видався на славу. Лідерство УАБС на початку гри 17-0. Згодом і стрімкий ривок по закінченню першої чверті 32-7 та другої 56-22. Підопічні Анатолія Максименка не дали жодного шансу, навіть натяку опоненту на його перемогу. Останні дві чверті зустрічі, хоч і пройшли рівно, та все ж яскравими моментами були переповнені. Черкаські мавпи 2 дали гідну боротьбу, але отримали ще одну поразку від сумчан 85-63.
Мы не настроились, так как мы знали, что мы будем уже в финале, то мы расслабились, и как не получалось ничего вообще. В конце собрались, начали нормально играть.
Гості кажуть, Суми сподобались. Грати їм було приємно, особливо поряд із досвідченими суперниками. Згадують Ігора Кривича, його 22 забиті м'ячі та 9 триочкових за сумою двох матчів без уваги не лишились. На команди чекає продовження чемпіонату. Вже на цих вихідних БК УАБС НБУ вдома зустрінеться з Одесою. Марина П'ятаченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.